Усіх вітає Суспільний університет. Звичайно, в часи економічної кризи всі чули історії про банки, які забирають оселі, квартири, машини. Так, звичайно, взяв кредит, але втратив роботу і відразу колектори починають кружляти над тобою як грифи. Але сьогодні в Суспільному університеті за допомогою юриспруденції ми спробуємо зрозуміти, як поводитися із банками у ті часи, коли вони, м'яко кажучи, скрутні. Сьогодні в програмі Сергій Панасюк, доктор філософії у галузі права, викладач, член Союзу юристів України. Сергію, доброго дня вам. Тож розкажіть, як не втрапити в такі халепи, ну, окрім того способу, щоб не брати просто кредит.
Є така приказка. Ми беремо чужі гроші і ненадовго, а віддаємо то свої і назавжди. Тому е, питання кредитів, воно е, завжди актуальне в будь-якій країні, але наша країна е, робить все для того, щоб вони були найактуальніші. Як не довести справу до суду? Ви взяли кредит, ви його е, почали не виплачувати, у вас якісь проблеми, і ви не хочете довести до суду. Як тільки ви не заплатили по кредиту, ви можете або маєте запла- написати запит до банку. Напишіть свою історію, напишіть, що ви хочете, але не можете. Додайте відповідні документи для того, щоб банк почав працювати з вами, а не почав працювати з судом.
<laughs> Тобто проти вас.
Це найголовніше. Так, проти вас. Відповідно, у банку є певна кількість інстанцій. Спочатку є менеджер, який досудовий вирішує з вами питання. Якщо банк сам до вас звернувся і вони просять, а не вимагають, і вони не погрожують, то ви можете почати з ними діалог. Ви починаєте з ними листуватись, починаєте давати інформацію, починаєте просити про реструктуризацію та інші можливості. Це дасть вам час як мінімум для того, щоб, можливо, заробити, можливо, прийти на інші умови з банком. Надайте докази і причини несплати. Просіть банк про винесення це на кредитний комітет. Підстави можуть бути різні. Хвороба ваша, не дай Боже, ваших близьких, звільнення з роботи, певні ситуації, можливо, з іншими банками, І тому, і тому подібні історії, вони дають можливість іти на діалог і дають можливість банку розуміти.
Сергію, скажіть, будь ласка, мені е, здається, що можливо важливо знати, е, хто такий цей кредитний комітет. Це ота якась там велика сімка, яка заправляє світом, чи хто ці люди, мормони, чи, чи хто?
Не, як мінімум, вони заправляють вашим кредитом.
Ну так, але ні, в якомусь банку є якийсь кабінет, де сидять поважні дядьки, які бачили все в цьому світі щодо кредитів, і вони вважаються кредитним комітетом. Е, це так? Чи це конкретно той менеджер, з яким ви працюєте?
Кредитний комітет, він дійсно існує. Але не завжди про той, який вам кажуть, він є. Тобто, якщо у менеджера є завдання затягувати, щоб нарахувати пеню і для того, щоб подати в суд, він буде казати на кредитний, на той, чекайте, чекайте. І найголовніше, якщо вам прийшов документ про вимоги банку, з цього моменту вони вже можуть нараховувати, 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 нараховувати. Тобто, якщо логіка банку затягнути із ваших двох тисяч зробити двадцять п'ять боргу, будуть тягнути. Ми знаємо, що у банків, ну, майже у більшості є закордонні інвестори. Тому питання згори буде вирішуватись навіть не в Україні. І таке також є. А це місяць, два, три може е, тривати. Завжди надсилайте цінні листи з повідомленням та описом. Чому? Тому що е, завжди у ваших договорах з банком е, є приписка «належне листування». Якщо ми кажемо, що банк вам прислав листа, який поклали е, в поштову скриньку, це неналежне. Це завжди має бути цінний лист. І, відповідно, і ви маєте листувати з ним. Якщо прийшла повістка з суду, ну, по-перше, е, я не знаю, хто це видумав. Е, чи це банк видумав, чи це колектори, чи це юристи банку. Але дуже часто мені дзвонять і кажуть: халепа. Я кажу, що таке? Мені прийшло е, лист з банку. Тобто, що в мене вже суд пройшов. Чекайте, вам з суду чи з банку? Ну то з банку, але сказано, що вже все. Я кажу, ну вибачте, що значить все? Подивіться, хто що. А банки реально роблять дуже-дуже схожі документи на рішення суду, або роблять рішення суду, а зверху е, можливо. Маленьке слово.
А це не підсудна дія?
Справа в тому, що якщо гарно це написати і зробити приблизно схожий документ, але без конкретних реквізитів, то це вони вас попереджають, що суд може винести. Тим паче, якщо вони, вони можуть це, я як юрист, да, якщо б я був юристом банку, я заліз в базу даних е, судової практики, подивився рішення і вам прислав про те, що люди, у вас така ситуація може бути.
Відповідно, просто так прислати листа про те, що все, завтра е, капець, такого не може бути. Відповідно, треба дивитись, що то за документ. Ви завжди можете перевірити повістку, позвонити в суд, подивитись, благо зараз в інтернеті можна зайти на сайт суду і подивитись, чи реально призначена справа, чи була така справа, хто суддя і тому подібне. Можете подзвонити помічнику судді і спитати, що з цією справою. Ознайомитись з матеріалами справи треба писати клопотання і взяти фотоапарат чи телефон. Коли до вас прийшла або повістка, а, як правило, це має бути е, вже позовна заява, то е, не треба е, ознайомлюватись з матеріалами. Якщо ви отримали повістку, або ви отримали певний документ про те, що суд буде або був, а матеріалів у вас немає, ви, як сторона по справі, маєте право прийти до суду, в якому розглядається чи розглядалась дана справа, написати банальне клопотання. Е, я такий-то, такий-то, будучи стороною по справі такою-то, прошу надати можливість для ознайомлення з матеріалами справи. Це реєструється в канцелярії, ви йдете до того судді або помічника судді, і він вам дає справу. Треба розуміти, що до чого. Для того треба аналізувати матеріали справи. Як вам, так і юристу це понадобиться. Тому краще самим це взяти і не платити юристу за те, і вже знати, що до чого. Відповідно, проаналізувати, що від вас хочуть, хто і за що від вас взагалі хочуть. Чи це від вас, чи це може від вашого е, сусіда або брата, або, або, або.
Наприклад, я, ну, я, вклад, я беру кредит в банку, так, а банк, скажімо, не розпався, але вже не може повернути гроші. Скажімо, дефолт, банк обвалився, вже нема банку. Хто поверне гроші мені? Держава бере це питання чи хто?
Зрозуміло. Е, якщо ви були вкладником в банк, то є гарантування вкладів. Держава бере на себе обов'язок до двохсот тисяч гривень повернути вам. Якщо більше, це вже велике питання. Інша справа, якщо банк е, пішов в ліквідацію, якщо е, ми вже розуміємо, що не буде санації, тобто повернення, і е, не буде е, поновлення роботи банку, а буде передано іншому банку або колекторам кредити і депозити, е, то існує можливість е, знайти в інтернеті або на сайтах, або на форумах людей, які винні банку. І це досить ефективно. Якщо хтось винен банку мільйон, і вам банк винен мільйон, то ви можете з ним домовитись про взаємопогашення зобов'язань. Інше питання, якщо немає однієї і другої можливості, то ви будете одним із кредиторів банку, і після того, як розберуться з всіма його активами, може бути, вам дістанеться якийсь там цвях або кирпіч від того банку, скажуть, о, все, що забрали.
А якщо певна особа втратила свій паспорт, та якась інша людина його знайшла, а вона бере на нього кредит. А чи має е, якісь, чи має право як- е, та людина, яка втратила свій паспорт, по-перше, його він- відновити, а по-друге, довести, що це не вона брала цей кредит?
Якщо ви втратили паспорт, то ви маєте В той же день, в ту ж годину побігти написати заяву в міліцію. Це найголовніше. Чому? З моменту вашого звернення, е, факту, е, ну, завірення факту того, що ви втратили паспорт, потім це буде доказова база. Якщо ви звернулись до міліції в дванадцятій годині, а на ваш паспорт взяли кредит е, о шістнадцятій чи сімнадцятій, у вас будуть алібі, і це все буде для суду. Це по-перше. По-друге, е, ну дуже важко е, одразу вирішити це питання, все одно це буде в суді. Чому? Тому що є певна процедура видачі кредитів. І е, є процедура банку, є е, відео, фотофіксація того, хто бере, є підписи, є КНІСЕ, це е, спеціальний орган, який визначає, чий підпис і е, чи не підробка це. Тобто все одно проблема буде. Будь-який документ можна підробити, в будь-яку базу можна влізти. І ми зараз сидимо, а без нас вже можуть продавати нашу квартиру. На жаль, це реальний факт, і це факт корупції в органах нотаріата і банківської системи. Якщо є час самостійно отримати роз'яснення від банку, це також дуже важливо. Чому? Тому що коли ви прийдете до юриста вирішувати свої питання, то він буде казати про те, що йому треба доказова база, йому треба листуватись з банком і отримати певну інформацію, що там, коли, де, як. Тому як отримання фотокопії матеріалів справи, так і попереднє листування, що до чого, чому банк має до вас претензії, це дуже важливо. Тому що ви вже будете мати е, певні документи, ви зекономите гроші і час і передасте це все юристу, йому не треба буде робити багато е, дій, за які ви маєте платити і на які ви витратите е, свій час. Проаналізуйте договір і всі факти, тобто у е, позовній заяві, яка проти вас, будуть викладені всі факти. І ви можете проаналізувати, що називається банальна ерудиція, да, подивитись на договір і подивитись на те, що вам е, пишуть, і зрозуміти, чи коректно, чи некоректно. Якщо ви самі не зрозуміли, але відчуваєте, що щось не так, ну треба вже звертатись до фахівця, щоб він займався буквоєдством. Е, буває таке, що без мене мене женили. Да? Приходить рішення суду, воно, як правило, заочне, про те, що ви вже винні. І про те, про те, що з вас вже забирають, або інше. У мене був клієнт, до якого вже прийшли державні виконавці.
І ця повістка починається зі слів «Вітаю вас».
<laughs> Да, вітаємо, іменем України вітаємо вас.
Вітаю вас!
І одразу починаєш бути патріотом. Ознайомитись з матеріалами справи виконавчого провадження. Коли у вас є рішення суду і воно заочне, то, як правило, вони вже взяли виконавчий лист і побігли до державного виконавця. І він почав е, робити арешти І навіть якщо він вас не повідомив, він почав арештовувати ваше майно. При заочному рішенні спочатку перегляд, а потім апеляція. Це важливо. Якщо ми кажемо про будь-яку іншу справу, то буде тільки апеляційне оскарження. Якщо ми кажемо про заочне рішення, то там спочатку буде перегляд заочного рішення, а вже потім апеляція. Це дасть вам е, певний час і певні шанси. Якщо вже стадія виконання, то ви можете подати заяву про е, перегляд заочного рішення з поновленням строків, якщо ви пропустили, да, і вже стадія виконавчого провадження, і заяву з вимогою зупинити виконання. Тобто, якщо ви знаєте, що ви е, маєте рішення, воно проти вас, і вже виконавча служба над ним працює, то терміново ви пишете заяву про перегляд, ви пишете клопотання про поновлення строків, ви пишете про те, що було неналежне листування з вами, і біжите до виконавця зупиняти виконавчі дії.
Але поки ви все робите, меблі вже вивозять.
Справа в тому, що вони спочатку постукають особисто, а десь через декілька днів прийдуть вже з лоботрясами, які будуть її ламати, ту, ту двір. Тому є певний час. Зверніться до пошти з зверненням щодо е, листування. Справа в тому, що ви маєте доводити, чому до вас не е, належно листувались. Чому вас не повідомили, що у вас суд? Ви маєте отримати від пошти офіційну відповідь, яка буде якраз і доказом того, що вам нічого не приходило. Якщо ви були на суді та програли, ну, по-перше, апеляційна інстанція, е, туди можна подавати через десять днів після рішення, якщо ви були е, в засіданні. Якщо вам прийшло рішення, то з моменту отримання даного рішення у вас є десять днів для апеляційного оскарження. Якщо була програна апеляція, є касація. І найголовніше, якщо ви самі вже листуєтесь з судом і ви самі ведете свої справи, якщо ми кажемо про апеляцію, то подача касаційної скарги, тобто третьої інстанції оскарження, третьої інстанції судової, вона автоматично стає чинною. Тобто апеляція стає чинною. Тому найголовніше, якщо ви подаєте до третьої інстанції, пишіть клопотання про зупинення виконання рішення суду. Апеляційний суд враховує порушення в рамках першої інстанції. Що це означає? Якщо ви в першій інстанції мали одну мотивацію, а в апеляції, в касації будете мати іншу мотивацію, то е, суд не розгляне це питання. Чого? Тому що він буде дивитись в рамках першої інстанції. Якщо ви звернетесь до юриста, це дорого. Нема у людей грошей, у них останнє забирають. І дуже-дуже, е, ну тут щемить, коли дзвонить людина і каже, допоможіть. Я кажу, ну треба проаналізувати справу. Вона каже, мене виганяють з дому.
У мене двоє дітей, я нічого не можу зробити, я піду повішусь. І реально ми знаємо прецеденти, коли восьмий, дев'ятий, десятий роки люди е, самоспалювались, вішались і тому подібне. Це жахливо. Але ти не можеш е, нічим допомогти, е, тому що зранку до ночі займаються з цим, е, тобі треба десь заробляти. Спробуйте отримати підстави для перегляду рішення за новими обставинами. Що це таке? Всі факти, що не були розглянуті в першій апеляційній інстанції, є підставою для перегляду. Якщо ви на стадії виконання, ну, по-перше, вам мають дати право на добровільне виконання. Сім днів у вас є на те, щоб почати домовлятись з банком, і навіть якщо ви тільки що дізнались. Ви маєте право писати скарги на дії державного виконавця. Державний виконавець має все вам повідомляти. Ті, хто отримають документи з Державної виконавчої служби про відкриття виконавчого провадження, чи про примусове стягнення, чи про арешт, там зверху є інформація щодо коду доступу в ваш електронний кабінет. І там є всі дії і всі документи мають бути по закону щодо дій державного виконавця. Спробуйте подивитись хоча б там. Якщо ні, ідіть до державного виконавця. Отримайте майно на е, збереження до торгів. Ви можете, як машина, так і квартира, може бути передана вам на зберігання до факту оцінки і продажу вашого майна. На будь-якій стадії і на стадії е, виконавчого провадження, тим паче, ви можете примиритись з банком. І е, просто заплатите е, певну суму за е, примусове виконання. Але ви можете помиритись, ви можете піти на мирову з банком, якщо е, у вас нема чого забирати, або машина по, побита, або, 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 ви можете піти з банком на мирову. Це важливо. У вас існує право на роз'яснення суду і додаткове рішення суду. Не завжди цим користуються, але це, по-перше, як можливість для е, відтермінування вирішення, так і для уточнення певних нюансів. При можливості зверніться за допомогою до фахівця. Ну, якщо вже все зовсім погано і ви розумієте, що ви програєте, то е, хочете, не хочете, до фахівця треба звертатись, щоб хоч щось е, залишилось. Тому е, дуже багато нюансів і, звісно, однієї, двох, трьох передач не вистачить, щоб навчити хоч чомусь, але я маю надію, що мінімальними оцими підказками ми все ж таки допоможемо людям, які не можуть е, звернутися до юриста е, через фінансові проблеми і через всю ту ситуацію, яка склалась у нас в країні.
Якщо, наприклад, у квартирі, на яку накладено арешт, є проживають неповнолітні діти, то чи можливо призупинити хоча б виконання рішення судового?
Це не тільки призупиняє. Справа в тому, що, по-перше, у нас існує мораторій, мораторій на відчудження майна до ста двадцяти Квадратних метрів, наскільки я пам'ятаю, точно не пам'ятаю, є мораторій на відчуження е, майна кредитного. І, звісно, якщо там є діти, то жодний орган опіки і піклування не дасть можливість реалізувати ваше майно. Є рішення, які дають таке право, але вони елементарно оскаржуються, тому що це пряма норма про те, що не може бути виселена дитина, і це є підставою для зупинення. Більше того, я знаю багато нюансів, коли особа брала кредит, прописувала там свою дитину і так дивиться, вісімнадцять років в мене є.
А потім швиденько прописувала. Ба, на, ба навіть на свою можна прописати, єдине бути певній в, в тій дитині і родині.
Да, да. Ну, прописка, тобі ж реєстрація, вона не дає право власності. Але час у тебе все одно лишається, тому це варіант.
Якщо причиною неспроможності сплатити кредит є валютні коливання, чи є якісь способи відстрочити або навіть скасувати борг?
Спочатку, коли е, тільки почались оці всі нюанси з е, підвищенням долару, була досить цікава практика, яку потім знівелював Верховний суд. Е, щодо того, е, держава як гарант казала про те, що кризи не буде ще в дві тисячі восьмому році, і вона була гарантом стабільності. І, відповідно, була певна кількість судів, які вигравали е, і е, анульовували курс. Зараз це проблема, і е, якщо ви брали гроші, ви маєте платити. Але інше питання тут, е, знаєте, коли мене питають, чи можна не сплачувати кредит, то тут питання, що ви під цим е, розумієте. Якщо ви кажете про е, повернення реальних коштів, яких ви брали, то можна. Все інше можна списати. Можна домовитись з банком, можна піти на програму банку сорок на шістдесят, п'ятдесят на п'ятдесят і тому подібне. Е, можна скасувати надмірно е, завищену е, пеню і штрафні санкції. Можна, на це є пряма норма е, і є роз'яснення. Е, до речі, ті, хто нас дивляться і намагатимуться самі судитись, то є пленум Верховного суду від десятого року про кредитні правовідносини і є пленум Вищого спеціалізованого суду, про, по-моєму, від дванадцятого чи тринадцятого року, зараз точно не пам'ятаю, але ці два документи є роз'ясненням вищих судових інстанцій щодо нюансів кредитних правовідносин. Дуже багато нюансів якраз потім і реалізуються, і це може бути вам гарною підказкою для того, щоб е, обґрунтовувати свої е, вимоги у банку чи в суді.
А чому припинилися ті е, процеси виграшні для людей, про які ви щойно говорили? Бо держава о, сказала: окей, добре, я не гарант.
Держава, держава зрозуміла, що щось тут не так, тим паче держава – це можновладці, які мають ті банки, яких почали мати, вибачаюсь.
<laughs> Через це?
Тому е, було рішення Верховного суду, що це некоректно і особа має платити, держава ні за що не відповідає.
От така ось.
Тобто держава не гарант все ж таки.
Держава не гарант, президент не гарант, але коли вони кажуть про те, що вони головні, то вони гарант.
А за яких обставин майно може бути заарештоване?
Е, майно може бути заарештоване за двох обставин, або заборона на відчудження майна може бути за двох обставин, е, це забезпечення в контексті суду і це арешт державного виконавця. Тобто, або коли на вас подали до суду, вони попросили забезпечення, щоб ви не продали майно, це коли немає іпотеки. Якщо є іпотека, вона сама по собі забороняє відчудження майна. В нотаріальні реєстри і в реєстр прав власності вноситься заборона. Тому жоден нотаріус, жодна людина легально не може це зробити. Я знаю дуже багато нюансів, коли це легально не робиться, але нелегально це робиться і прекрасно перепродається. Відповідно, заборона в контексті судового рішення і заборона в контексті державного виконання – це от нюанси, коли буде заборона відчуження, якщо немає іпотеки. Іпотека абсолютно забороняє. Дуже часто в мене питання виникають у людей, чи можуть нам заборонити виїзд за кордон? Виїзд за кордон може заборонити виконавча служба. Відповідно, коли буде процес виконання рішення, то на даному етапі можуть вам заборонити виїхати за кордон, тобто боржнику.
Чи може людина, яка проживає в зоні антитерористичної ну, операції, от, е, попросити в банку, щоб він зробив таку певну відстрочку в кредиті і не виплачувати її певний час через те, що вона не може знайти роботу через таку ситуацію в її місцевості?
Операції? Попросити може. І е, є певна вже тенденція до того, що це враховують. Але справа в тому, що це право, скоріш, банку, а не обов'язок враховувати або не враховувати. Інше питання, що оці всі нюанси е, можуть бути підставою саме для суду і для судді е, піти на пом'якшення або полегшення. І е, знову ж таки, якщо у вас нема нічого забрати, то банку ви не цікаві. Мені дуже часто дзвонять, кажуть, мені банк там погрожує, я колись брала дві тисячі, вони нарахували двадцять п'ять, мені капець. Я кажу, ви маєте щось у власності? Ні. Ви маєте роботу? Та не маю, то може не плачу. Кажу, а де ви мешкаєте? У подруги, вони кажуть, що заберуть у подруги майно. Не заберуть. Запам'ятайте, виключно ваше майно може бути забране. Якщо ви десь зареєстровані, ні. Тільки ваше майно, яке є у вас на праві власності. Лише те майно можуть забрати, якщо ви або боржник, або поручитель. Всі інші майнові права інших людей не стосуються. Мало того, якщо чоловік взяв кредит, то жінка не відповідає за його кредит, якщо вона не є поручителем. Відповідно, нічого страшного, якщо ви живете у подруги, а забрати у вас нема чого.
Ну що, ми бачимо, що Сергій нам дякує за увагу. Ну, а ми, ми дякуємо вам за інформацію. Спасибі, Сергію.
Дякую вам.
Друзі, це був Суспільний університет, і ми теж маємо кредит. Ну, точніше, ми дуже сподіваємося, що ми, ми його маємо, як би це дивно <laughs> не звучало. Це кредит вашої довіри. На все добре. Суспільний університет. Ми любимо дарувати знання. Бувайте.
Для мене ця інформація була дуже важлива, тому що я можу з нею поділитися з друзями або з тим, у кого є така проблема.
Зараз, зважаючи на обставини в нашій країні, я думаю, що саме це питання з кредитами буде дуже актуально.